Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Росія почне закуповувати яблука в КНДР, про це гордо заявили російські федеральні ЗМІ. У статті йдеться, що такі домовленості були підписані у червні, коли Путін був у Північній Кореї, тобто одночасно вони підписали договір про взаємну оборону, по суті, і про постачання яблук. Ось таке розширення торгівлі між Росією та Північною Кореєю. Як я раніше говорив, в принципі, торгові відносини між країнами мінімальні, і Північна Корея торгує тільки із Китаєм. Загалом це нагадує політику СРСР, коли вони просто скуповували у лояльних країн різні товари, навіть ті, які їм зовсім не були потрібні, але вони це робили для укріплення торгівельних зв'язків та, в принципі, щоб показати, що ось вони підтримують малих братів. А, наприклад, доволі цікава історія була з кешю, які купляли у Індії. Так, СРСР вони, в принципі, були не потрібні, частину товару навіть не знали, як постачати до Радянського Союзу, там маршрути були неочевидні. А тим не менш Радянський Союз їх постійно скуповував, хоч частина товару не доходила, при тому, що частина товару не доходила чи просто гнила вже потім на складах.
Состоявшиеся в Кремле переговоры между председателем Совета министров СССР Алексеем Николаевичем Косыгиным и премьер-министром Индии Индирой Ганди проходили в обстановке взаимопонимания, теплоты и дружбы.
Доволі цікаво, що кешю Радянський Союз доволі часто закуповував через бартер, тобто давав Індії якісь свої товари, а взамін отримували кешю. І так часто траплялося, що Радянський Союз відправляв в Індію автомобілі, обладнання і інші дефіцитні товари, а взамін він отримував кешю, які не потрібні йому були зовсім. Однак ця програма сприяла якраз відносинам між Індією та Радянським Союзом. В принципі, Індія доволі лояльно ставилася до Радянського Союзу, і навіть до сьогодні Індія доволі лояльна до Росії. І ось до недавнього часу, так по інерції, Індія була головним покупцем військової техніки у Росії. Зеленський нещодавно прояснив ситуацію щодо другого саміту миру, так, в принципі, і підтвердив деякі чутки. Так він заявив про те, що він і справді пройде в листопаді цього року, якраз перед виборами в Сполучені Штати. Говорить про те, що до кінця липня, початку серпня буде підготовлений план щодо енергетичної безпеки. Вже у серпні буде розроблений план разом із Туреччиною щодо свободи судоходства у Чорному морі, а вже у вересні буде остаточно підготовлений план щодо обміну військовополоненими чомусь у Канаді. Власне, всі ці три пункти і обговорювали на минулому саміті, і вони найлайтовіші для Росії, і ось Росію хочуть запросити на наступний саміт, але російські представники вже говорили про те, що вони на нього не приїдуть. А тому здається, що наступний саміт хоч і відбудеться, то він знову буде ні про що, але при цьому Зеленський перед виборами якби імітує миротворчу діяльність, і це може стати в плюс для України та для самого Зеленського.
А Дональд Трамп нещодавно вибрав на посаду віце-президента, їм стане Джеймс Девід Венс. Сам Джеймс відомий тим, що він протрампійських поглядів і, в принципі, розділяє всі погляди Трампа, його навіть називають більш радикальним, ніж сам Трамп. Виступав проти затвердження допомоги Україні в цьому році і, в принципі, говорив, що Україна не вистоїть проти Росії і тому не треба допомагати. І що слід зосередитися на двох проблемах, які повинні турбувати Сполучені Штати – це кордони та міграційна політика, та інше – це саме Китай, тому що саме він є найбільшою загрозою для Сполучених Штатів. Сам віце-президент доволі молодий, що дає деяку рівновагу, більше того, в принципі, він може претендувати потім вже і на наступника Трампа, тому що поділяє з ним погляди, і цього разу, до речі, поставили саме нього, а не Пенса, який був минулий раз і був більш такий помірний. А, до речі, доволі цікаво, що сам Венс у 16-му році виступав проти Трампа, назвав там майже його Гітлером чи щось таке порівнював, але потім змінив свою думку, чи то змінив думку щодо Трампа, чи до Гітлера, незрозуміло. Підтримали Трампа і його головніші опоненти Рон Десантіс і Нікі Хейлі, які виступали проти Трампа на праймеріс, а тому що пару місяців тому вони його жорстко критикували, але наразі така наступила партійна солідарність, ну і ще зрозуміло, що вони можуть претендувати на якісь пости в адміністрації Трампа, яка може буде, якщо він виграє вибори. А про Гейлі, до речі, такі чутки ходили, що вона може війти у адміністрацію Трампа. Wall Street Journal пише про те, що Ілон Маск буде перераховувати 45 мільйонів доларів кожен місяць у фонд, який підтримує Трампа та його компанію, і, напевно, стане найбільшим донором Дональда Трампа, який, в принципі, існує. Ще раніше стало відомо, що Маск став спонсором трампівської кампанії, а вже після замаху на Трампа став у відкриту підтримувати його кампанію, тому це, в принципі, і не дивує. А тим більше про погляди самого Ілона Маска теж, в принципі, всім було відомо, і що він підтримує саме республіканців. Ну і ще знову посилаючись на статтю Wall Street Journal, вони пишуть про те, що це головний провал секретної служби за останнє десятиліття. Саме так вони прокоментували замах на Трампа і прокоментували роботу спецслужб. А пишуть про те, що зараз проходить робота над помилками у самих спецслужбах, і що вони шукають, як же так, в принципі, відбулося, і що вони не змогли запобігти цього шутінгу. При тому з'явилися ще матеріали в інших виданнях, де було детально розписано, як це відбувалося. Наприклад, у виданні BBC вони поговорили з очевидцями, і один з очевидців розповів, що він помітив якусь активність на даху біля якраз мітингу і повідомив про це в поліцію, але поліція якось проігнорувала його виклик і ніяк не звернула на це увагу. Видання Washington Post взагалі пише про те, що снайпери, які слідкували за Трампом, бачили активність на даху. Більше того, стрілець декілька разів то підіймався, то опускався донизу, і все це бачили снайпери, але, знову ж таки, проігнорували таку загрозу. Єдиний поліцейський, який звернув на це увагу і пішов за стрільцем, просто отримав погрози з боку стрільця, а у самого поліцейського чомусь не було ніякої зброї, тому він взяв і втік. А можна сказати, що загалом просто огидна робота спецслужбовців та силовиків, тут начебто і нема чого більше коментувати. Нещодавно доволі цікаве опитування вийшло у виданні «Дзеркало тижня», а вони замовили у центрі Разумкова, щоб вони зробили опитування і показали, які є суспільні настрої щодо продовження війни та щодо ухилянства. Так от з'ясувалося, що 44% українців готові до мирних переговорів із Росією, а тільки 35% проти. А найбільше за переговори виступає південь України 60%, а найменше захід 35%. Явна перевага на користь людей, які за перемовини, але тут, в принципі, є деякі деталі, тому що вони провели ще деякі опитування, і ось тут виникає явний парадокс. Українці не готові до поступок перед Росією у своїй більшості, 83% проти віддачі земель Росії, а 77% вважають, що не можна з Росії знімати санкції. 58% не погоджуються на нейтральний статус, а 51% взагалі за кордони 91-го року. Ось таке цікаве опитування, і воно досить парадоксальне, тому що більшість людей готові до мирних перемовин, не хочуть ніяких поступок перед Росією і ставлять навіть нереалістичні цілі. А однак, якщо війна буде продовжуватися, то напевно суспільна думка буде теж змінюватися і в цьому боці, і можливо більше людей буде приймати компроміси, які можуть бути. Але проблема цього може полягати у тому, що чим довше буде йти війна, тим більше будуть повищуватися ставки, і ультиматуми Путіна можуть становитися все жорсткішими і жорсткішими. А щодо феномену ухилянтів, то теж доволі цікаве опитування. 46% вважають, що нічого ганебного в тому, щоб бути ухилянтом, немає, а 29% підтримуються протилежної думки. Це теж резонує з тим, що на поступки ніхто не хоче йти, але тим не менше і бути ухилянтом типу окей. І тут з'являється такий парадокс, що якби воювати, типу, йти ніхто не хоче, а ось перемоги і справді люди хочуть. Ось таке доволі цікаве українське суспільство, і, напевно, ці опитування якраз показують інфантільність українського суспільства, яке не розуміє наслідків того чи іншого рішення. А Financial Times пише про те, що Орбан надіслав приватний лист до ЄС, у якому вказується про мирний план Трампа, а також про налагодження дипломатичних відносин із Росією. У листі йдеться про те, що якщо Трамп переможе, то він відразу буде налагоджувати переговори між Росією та Україною, навіть це буде робити у листопаді, а тобто до офіційної своєї інаугурації, і це буде пріоритетом для його політики. Зазначається, що у плані допомоги для України тягар може перекластися на країни Євросоюзу, якраз вони будуть значною мірою допомагати Україні, і Сполучені Штати зменшить свою частку, що, в принципі, напевно, не дуже добре для України, враховуючи, який слабкий військовий потенціал мають країни Європи. У листі викладається саме той план Трампа, який нещодавно і з'явився у медіа, про який ми вже неодноразово говорили, тому це, в принципі, частково знову ж таки підтверджує, що це все ж таки план Трампа, а не просто якийсь один з його планів чи план його соратників. Нещодавно Дональд Трамп зустрівся з Борисом Джонсоном, і останній заявляв, що переконував Трампа, щоб він і вдалі продовжував підтримку України. Не знаю, чи вдалося йому це зробити, але так чи інакше зустріч в них відбулася. Доволі дивно, що багато українців у соціальних мережах здивувалися такою зустріччю. Це, напевно, люди, які були вне політики до 22-го року, тому не знають, що Джонсон і Трамп, в принципі, з одного політичного спектру, і вони досить добре відносилися завжди один до одного. Навіть самого Джонсона, коли він висувався на прем'єрський пост, його тоді порівнювали деякі ЗМІ саме з Трампом, хоча це не дуже доречно, тим не менше таке було. Але у багатьох українців є такий контраст, що Трамп – це ворог, Джонсон – друг, і тут тому виник такий резонанс. Російські ЗМІ нещодавно написали про те, що Віктор Медведчук надіслав листа Трампу, де стверджується, що за його замахом можуть стояти українці. Там, звісно ж, йдеться про нацистський режим Зеленського, який не хоче миру, тому і поцілив у Трампа, який миру хоче. А знову ж таки, могутність української сторони не перестає вражати, українська сторона може дістати кого завгодно, навіть Трампа, тому, я думаю, Путіну теж треба боятися, напевно, Путін тому з бункера не виходить з тих пір, як Зеленський став президентом. Дуже опасний чувак. А хоча офіційна російська влада про цю версію нічого не казала, тим не менше, через Медведчука вони пропускають у ЗМІ саме такий наратив. А зрозуміло, що він чисто прокремлівський персонаж, тут якби, напевно, ніхто і не буде якось сперечатись. Байден нещодавно заявив, що він на коні і що готовий до дебатів, які відбудуться восени цього року, якраз перед самими виборами, як це, в принципі, і мало бути. Наскільки я пам'ятаю, минулий раз був тільки один раунд дебатів, і він пройшов якраз перед самими виборами. Не думаю, що з цього вийде щось добре, мені здається, що Байдену скоріше треба не імпровізувати, а виступати тільки по телесуфлеру, і тоді буде все більш-менш окей. Але коли його немає, тоді Байден просто сиплеться і не може зв'язати навіть двох слів докупи, хоча там були і прецеденти, коли Байден навіть з телесуфлера не зміг чогось прочитати.
Super Predators. We can't, in the 1990s, we can't forget that. Super Predators was his name.
Може, його чимось накачають і він буде виступати краще, але не думаю, що це дуже допоможе. Ну і питання вже щодо тиску зсередини партії.
тому що є великий тиск серед демократів і незрозуміло, чи буде Байден, в принципі, кандидатом на президентський пост, чи може його приберуть і буде хтось інший. Тому на дебати, в принципі, з Трампом може піти навіть не Байден, а якийсь інший кандидат. А ймовірність такого існує, в принципі, це доволі активна дискусія всередині партії, і ще були прецеденти того, що Байдену, наприклад, спонсори заморозили частину активів. А тому подивимося, що з Байденом буде до кінця літа і чи зможе він, в принципі, піти на президентський пост. Зеленський нещодавно заявив, що слова Буданова про те, що Росія може атакувати з півночі, знову не так зрозуміли. Так, Буданов робив таку гучну заяву, що може бути новий наступ росіян, а ось Зеленський вирішив це спростувати і зробив заяву, що Буданова не так зрозуміли, що наступ може бути, а може не бути, але ніякого там прориву не буде і так далі, і так далі. Знов різні гілки влади путаються з наративами і видають буквально протилежні речі. До речі, те ж саме було і перед харківським наступом. Хтось говорив про те, що наступ буде, хтось говорив про те, що ні-ні-ні, наступу не буде, будуть тільки обстріли, а у результаті маємо невеликий прорив на харківському напряму. Тому зараз виникає якесь пряме дежавю. А ще Зеленському задали незручне питання про Сирського і про харківський напрямок, як так сталося, що його прорвали, і Зеленський намагався відмазуватися від цього питання, заявив про те, що неважливо, там був би Сирський чи хтось інший, все одно росіяни би там зробили прорив, і відкрито навіть заявив, що не хоче дискутувати щодо цього, і це треба буде зробити там після війни і все таке. У НАТО вирішили заявити, що вони не збираються збивати російські ракети. Цей наратив зародився і за Польщі. Так, польські представники підписали договір із Україною, і там, в принципі, був пункт, що можна обговорювати, що польське ППО буде збивати російські ракети та російські дрони. Але трішки пізніше тоді виступили Сполучені Штати, заявили, що ні-ні, не можна такого робити. Трішки пізніше виступив міністр оборони Польщі, буквально через 2 години після американських представників, і теж зробили заяву про те, що без НАТО вони нічого такого робити не можуть. Ну і ось у фіналі наразі Столтенберг заявив про те, що НАТО не хочуть бути частиною конфлікту, тому вони не будуть це робити. Насправді, коли про це заговорили з польської сторони, то я, в принципі, вже сподівався, що будуть якісь позитивні інтенції на цей рахунок із закриттям неба, і що якось поступово це питання буде вирішуватися, але ні, його доволі швидко згорнули і, як бачимо, нічого з цього не виходить. Нещодавно на території Росії вийшла з ладу Ростовська атомна станція, без світла залишилися сотні тисяч людей, але через декілька днів було її відновлено. Заявили про те, що була якась помилка, що спрацював якийсь захисний механізм і реактори повирубалися. Які ще потрібні докази, що Кубань наша? Але наразі її, в принципі, перезапустили і вона працює в штатному режимі, як офіційно повідомляє російська влада.
У Z-каналах вже з'явилася конспірологія, а вже що це зробили українці всемогутні. А тим не менше, навряд чи можна провести диверсію на території атомної станції, вони усі захищені ФСБшниками чи якимись іншими силовиками, і це не так просто зробити завдяки диверсії. Більше того, якщо була б реальна диверсія, то я не думаю, що станцію так би швидко відновили. Видання Рейтер пише про те, що Німеччина планує вдвічі скоротити допомогу для України на наступний рік із 8 мільярдів до 4. Так, у німецькому парламенті повинні вже погодити бюджет на наступний рік, але виник дефіцит бюджету у 10 мільярдів євро, і наразі німці думають, де ж його узяти і де ж покрити ці затрати. А тому, в принципі, доволі активно якраз обговорюється, що можна скоротити допомогу для України і таким чином зберегти 4 мільярди, майже половину суми. Зрозуміло, що для України це доволі погано, тому що Німеччина є одним з основних донорів для України, по суті, другий після Сполучених Штатів. Але може є деякі сподівання на припинення вогню зі сторони німців. Видання The Economist пише про те, що у Росії закінчуються радянські запаси стволів, танків та іншої військової техніки, і що наразі вже може бути якийсь дефіцит в російській армії. Це буквально єдина переможна новина за останній час. А так видання пише, що після розконсервації всієї цієї радянської техніки виявилося, що 70% техніки просто не на ходу і їй неможливо користуватися. Частину техніки розбирають на деталі, а десь пишуть про те, що знімають стволи і переставляють на якісь нові машини чи на модернізовані, але у цілому техніка там не в дуже доброму стані, це м'яко кажучи. А так чи інакше зазначається, що запаси все ж таки немалі, але вони все ж таки не нескінченні. При цьому слід зауважити, що Росія на оборону витрачає не такі шалені кошти, тільки 8% від ВВП, і цього буде недостатньо для масового озброєння російської армії і для масового виробництва військової техніки. Тому, ймовірно, пишуть про те, що Росія не зможе проводити такі масштабні операції, які проводили останнім часом. Загалом це стаття від авторитетного видання, однак є такі флешбеки про те, що там ракети закінчаться у Росії через 2-3 тижні, і такі розмови вони все ж таки себе не виправдали, тому слід так доволі скептично ставитися до таких матеріалів. Але й справді матеріал доволі цікавий. Байдена нещодавно все ж таки прогнули щодо позиції по президентським виборам. Якщо ще тиждень тому Байден однозначно та його адміністрація заявляла, що він точно піде на вибори, що ніякої заміни не буде, що він не відмовиться від президентської гонки, а то наразі була зроблена заява, що якщо у Байдена будуть якісь проблеми зі здоров'ям, а то тоді він розглядає питання того, що не піде на вибори. Але наразі якби зауважую, що проблем у Байдена зі здоров'ям немає, тому, в принципі, і немає такої нагоди, щоб не йти на президентську гонку. Чи може таким чином Байден просто натякає, що він може уйти? До речі, ще на цьому інтерв'ю він виправдовувався щодо того, що пішов на другий термін, тому що у 2020 році Позиціонування Байдена було таким, що він якби тільки на один термін, що він такий перехідний кандидат, і після цього знайдеться якийсь демократ, який піде замість нього. Але такого демократа не знайшли, і Байден знову пішов на другий термін. Щодо Резерва Плюс, то з днями закінчилися усі терміни для оновлення своїх даних і наразі може наступати відповідальність. Штраф буде десь 20 тисяч гривень, і вже в Міноборони зробили заяву, що його можна буде сплатити просто в Дії, як люди, звичайно, сплачували штрафи за там перевищення швидкості чи за щось таке. А також було заявлено, що штрафи, по суті, будуть виписуватися вибірково, комусь вони вже скоро можуть прийти, а комусь будуть приходити протягом від 3 місяців до 12. Тобто це процес може розтягнутися, і самі заявили про те, що процедура не така проста для виписування штрафів. Може, ще будуть якісь прецеденти з судами на цей рахунок, в принципі, теж не здивуюсь. Але наразі доволі складно прогнозувати, яка практика буде насправді і як будуть діяти військові органи щодо людей, які не відновили свої дані. Аль-Джазіра пише про те, що Греція може передати Україні 32 винищувача F-16, щоправда, не напряму, а через Сполучені Штати. Так, у Греції є ці літаки, які начебто списані, і вони можуть їх передати Сполученим Штатам. Сполучені Штати якби їх викуплять, потім на території Сполучених Штатів їх модернізують, і після цього ці літаки можуть передати на територію України. Однак поки що цього не відбувається, і це не точно, там контрактів ще не було, як кажуть, а самі греки все ж таки хвилюються за свою оборону, хоча Сполучені Штати їм обіцяють передати F-35. Навіть якщо все це погодять, то це буде, скоріше за все, дуже довгий процес, тому що поки буде бюрократія, потім ці літаки поїдуть у Сполучені Штати, там будуть ще проходити модернізацію, це теж дуже багато часу, а потім і зі Сполучених Штатів вони будуть відправлені на територію України. Ще треба буде підготувати і пілотів для цих літаків, тому не треба сподіватися, що вони будуть скоро навіть при позитивному виході з цього діла. Знову ж таки постає риторичне питання, чому Сполучені Штати просто не передають свої F-16, які в них є, які на ходу, і яких десь 1000 одиниць на території Сполучених Штатів, і це далеко не останні моделі літаків в американській армії. CNN пише про те, що розвідка Сполучених Штатів з'ясувала, що на Трампа готували замах з боку Ірану. А влада Сполучених Штатів знала про це заздалегідь, вони перехопили деякі дані ще з початку літа цього року, і тому вони посилили, до речі, охорону Трампа, щоб цього не сталося. Але це сталося і незрозуміло, як це так вийшло. При цьому видання зазначає, що нинішній напад ніяк не пов'язаний з Іраном і до нього немає ніякого відношення.
А більше того, він не має відношення ні до якої країни світу, ні до якої організації, і все ж таки це такий одинак, який вирішив вбити Трампа. А до речі, саме таких людей без контактів, без якихось зв'язків з різними організаціями і складніше всього ловити, тому що просто неможливо передбачити, що вони планують. Водночас доволі іронічно, що охорону Трампа вони посилили, але тим не менше Трамп майже не загинув. Ось на цих кадрах видно, що пуля майже його не вбила.
Take a look what happened.
А що стосується мотивів Ірану, то в принципі Трамп не дуже лояльний до Ірану, вбив Сулеймані, як ви пам'ятаєте, на своєму минулому терміні, тому там, в принципі, вендета може бути доволі серйозна. МЗС Угорщини нещодавно зустрілися з Лавровим у Нью-Йорку, там вони навіть обнімаються. Знову заявили про те, що велася дискусія щодо перемовин між Росією та Україною. Також заявили про те, що підіймали проблеми енергетики, і це, напевно, найважливіша річ, чому Орбан саме так діє, а не інакше. А при цьому все це викликає тільки обурення зі сторони Євросоюзу. Нещодавно були публічні заяви, що Орбан не представляє інтересів Євросоюзу, не дивлячись на те, що Угорщина наразі якби знаходиться формально у голові Євросоюзу. Ряд видань навіть пишуть про бойкот проти Орбана, який затіяли деякі країни Євросоюзу і не будуть посилати у Угорщину, наприклад, своїх представників чи щось таке. У Єврокомісії навіть обговорювали можливість відняття голосу у Угорщини, однак це навряд чи можна буде зробити по правилам. Цікава напруженість нещодавно виникла між Індією та Україною. Нещодавно посол України в Індії був викликаний на килим, а все із-за того, що Зеленський розкритикував Моді, що він обіймався з Путіним у той час, коли російська ракета влучила у дитячу лікарню. У результаті Індія залишилася незадоволеною і за цього викликала українського посла і заявила, що Зеленський не мав робити такі заяви. А ну а як, на думку Індії, повинен реагувати Зеленський щодо цього, коли Моді зустрічається із Путіним, російська ракета і справді вбиває українських дітей? А може похвалити Моді за якісь зусилля чи як? А тому доволі дивна реакція з індійської сторони. Президентка Грузії намагається оскаржити новий закон про іноагентів у Конституційному суді. Боротьба триває, і вона, напевно, єдина із провладних еліт, яка намагається якраз зупинити цей закон. Було намагання накласти вето, але тим не менш воно не пройшло, тому що парламентська більшість за партією. А ось наразі вирішила звернутися до Конституційного суду, звертаючись до статті 78 Конституції Грузії, і там в статті прописана євроінтеграція та курс на євроінтеграцію, як в Україні, до речі. А тому доволі цікаво, що з цього вийде, але слід розуміти, що все ж таки суди в Грузії далеко не ідеальні, і тому вони зачасту підпорядковані владній еліті.
788 українських військових зникли безвісти у районі Кринок Херсонській області. Це якраз плацдарм на лівобережжі. Така кількість зниклих з жовтня 23-го року по червень 24-го, трішки більше ніж за півроку, тобто навіть не за рік. Це дуже лякаючі показники, і це відбувається тільки на одному напрямі. Скільки загибло, скільки потрапило у полон, невідомо, але зачасту більшість зниклих безвісти – це все ж таки загиблі військові. У статті пишуть, що зі слів солдатів від Кринок самих нічого не залишилося, тому якщо людей туди посилають, то в принципі солдати розуміють, що це тільки в один бік. А загалом питання доцільності цієї операції неодноразово порушувалося, про це навіть писали і у західних ЗМІ ще, напевно, рік тому. Спочатку про цю операцію говорили, що вона потрібна для контрнаступу, щоб відтягувати російські сили, але про контрнаступ вже ніхто і не думає, а ця операція чомусь продовжується, там є якийсь невеличкий плацдарм, на який постійно посилають українські війська, але він ніякої переваги Україні не дає. І як зрозуміло зі статистики, то, напевно, багато людей там гине, в принципі, без якоїсь на то причини. Можна сказати, що ця операція давно вже провалилась, тому що плацдарм не розширюється і від нього немає ніякого сенсу, але тим не менш чомусь українські командири все одно посилають туди солдатів. Ну і ось після цієї новини слідом з'явилася ось ця про те, що Сирський затвердив якусь програму для збереження життя військовослужбовців. У програмі йдеться, що треба краще навчати персонал, про те, що краще треба надавати медичну допомогу для солдатів і так далі, і так далі. А загалом за все добре проти всього поганого, але тим не менше є питання щодо того, що якби йде третій рік війни і чому така програма з'явилася лише сьогодні. А тобто до цього питання збереження життя було якось неактуальне. Ось на такій прекрасній ноті і завершимо цей випуск.
Мы, отряды Путина, обращаемся к Трампу. Вы чудом избежали смертельного выстрела. Обратитесь к Путину. Наша ФСО очень хорошая. У вас не такая хорошая служба охраны.